Неподалік Луцька відбувся справжній велопарад ревнощів. Бо ж як ще дорослий чоловік може виразити свої почуття? Та так, щоб силу кохання відчули ще й сусіди. Ось тут біля житлового будинку у Струмівці пізно ввечері чоловік взяв дитячий велосипед і почав ним гатити людям по автівках. Пошкодив в автомобілях лобове скло, двері, капоти. Робив це буквально біля поліцейської станції. Якби не вихідний, буревій ревнощів молодика міг би пронестись і по поліцейських авто.
Це було на тій парковці. Це було вихідний день, якщо я не помиляюсь, неділя. То треба людей питатися. Там, я знаю, що зареєстроване кримінальне провадження хуліганство було. Несли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі там слідство.
Він що на нього найшло таке?
То треба питатися сусідів, чесно. Я з ним не спілкувався, я не знаю, я вам так не скажу.
А то місцевий житель?
Ну він тут живе вроді.
Як згодом виявилось, чоловік працює завідувачем складу у супермаркеті. Біля будинку пошкодив аж 5 автівок. Тим сусідам, які запаркувались трохи далі, пощастило.
Просто говорили, що була людина, яка трохи чи випила, от, була не в собі і трохи нашкодила. Але ну, у мене тут стоїть машина, у мене все нормально було.
Місцеві кажуть, молодик був п'яний. Інцидент стався у листопаді і недавно дебошира судили.
Наші вікна оце виходять сюди, дивлюся, він бігає. Боже, що він бив? Ну, бив він. Це був молодий хлопець, ну неприємно було. Тут такий тихий, тихо завжди так, а ця дитина, ну бо казали, що молодий.
Я знаю, ну, років за 35. Він десь тут, то лі жінка в нього, то лі дівчина. Він на нашому поверсі, він там ніби десь із Закарпаття чи що, працював тут і жив тут. Возик, ну, дитячий був, і він кидав по тих машинах. Ну, хлопці зловили, приїхали люди, поліція.
Щось вигукував, казав щось.
Ну, то бачите, і ми вже приїхали, я вже прийшов, то вже тоді він нічого не говорив. Але його забрали чи не забрали, міліція була, куди його?
Того вечора чоловік пошкодив Порш Каєн. Подертий капот потягнув на 27 тисяч гривень. Двері та дзеркало Пасата – ще 8 тисяч. Мерседес Спрінтер та Мерседес Віто – пошкодження капота і лобового скла на суму 12 тисяч 200 гривень та 6 тисяч гривень. Пом'яв капот і в Шкоді Октавії. Згодом чоловік компенсував сусідам усі пошкодження, тож люди без претензій. У суді чоловік розкаявся і пояснив, був під алкоголем і діяв через ревнощі. Запевнив, що його поведінка буде бездоганною, як то кажуть, стане тихіший від води, нижчий від трави. Чоловіка визнали винним у хуліганстві і оштрафували на 17 тисяч гривень. Де тепер запальний сусід? Місцеві кажуть, що з тих пір його вже давно тут не бачили. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.